Opel Astra. шість дев'ятсот.
Десятий рік.
Десятий.
Продається п'ятий гольф, дев'ятий рік, шість двісті коштує.
Yes.
Рено Меганчик третій, дванадцятий рік, дев'ять тисяч. Продається Хундайчик дванадцятого року, п'ятнадцять триста п'ятдесят, повний привід, автомат. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, автомат, двісті двадцять вісім пробігу. Меганчик, третій хетчбек, тринадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят, двісті п'ять пробігу. Ще міганчик, третій, це вже рестайлінг, чотирнадцятий рік, десять двісті п'ятдесят.
Mm.
Шкода Октавія п'ята, одинадцятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят, двісті сорок пробігу. До речі, мій помічник. Сьогодні одне відео він озвучував, ми знімали. Nissan Qashqai, тринадцятий рік, тринадцять шістсот п'ятдесят. Хто хоче подивитися, як помічник озвучував відео, переходьте на канал, дивіться, коментуйте. Так, Сценік.
Восьмий рік, п'ять тисяч, сім місць, двісті сорок два пробігу, один і шість бензин. Майстер розбирається вже в дисках, контролює, все, все, все було добре. Так, отакий сценік. Далі у нас Opel Astra J. Номер такий прикольний драйв. чотирнадцятий рік, сім дев'ятсот, сто сімдесят пробігу. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, плюс два місця. Сімимісний, одинадцять триста. Peugeot. Peugeot у нас п'ятнадцятого року, один і шість, вісім сімсот п'ятдесят. Пробіг двісті тридцять сім тисяч на Peugeot цьому. Так, Renault Меганчик хетчбек. Так, дванадцятий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот, нефарбований, пробіг сто сімдесят тисяч. Такий джип Honda C R V. Honda C R V два і два дизель, одинадцятий рік, п'ятнадцять триста. Такий світлий салончик. Кого цікавить. Класна машина. От така Kia продається. одинадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, семимісний, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такі круті диски вон. Гольф Плюс продається. Сьомий рік, п'ять чотириста, один і чотири бензин. Четвертий гольф продається. три сімсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі перший рік.
Audi. Газ, бензин. П'ятий рік, шість тисяч сімсот. двісті п'ятдесят пробігу. Так, Suzuki. Suzuki Vitara продається. шістнадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять тисяч. Ford Focus. дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч майже. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Шкода Octavia А сім. вісімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч майже. Пробіг сто вісімдесят вісім. Так, Renault Меганчик. Тимофій, відійди від дисків. Подивився диски? Добре. Відійди від дисків. Не витирай бруд. чотирнадцятий рік, десять тисяч триста п'ятдесят. Без підкрасів, двісті тисяч пробігу. Так, такий Шевролетик продається. Шевролет. дванадцятий рік, Авео, чотири тисячі вісімсот. один і три дизель. Далі у нас Audi. Колеса різні. Така Audi продається, четверта S-Line. восьмий дев'ятий рік, автомат, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. один і вісім бензин. Так, Volkswagen Passat B сім. Рідна фарба, одинадцятий рік, одинадцять тисяч.
Nissan Qashqai. Нова гума, свіжа, одинадцятий рік, десять триста. Mitsubishi. десятий рік, дев'ять шістсот, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Як телефончик є, то телефонуйте до продавця, уточнюйте ціну. Ще такий Nissan X-Trail. Я так розумію, це один той самий продавець, бо щось схожий тип оголошення, дев'ять п'ятсот. Kia Sportage, старіша модель. Так само зараз покажу, ви подивіться, повертайте відео вперед-назад, подивіться, чи той самий телефон. сім дев'ятсот, восьмий рік.